Всім добрий день, всіх вітаю. Сьогодні я приїхала з магазину. Хочу вам показати розпаковку, але почну своє відео. <clears throat> Ось мені одна знайома, вона дивиться мій канал і запропонувала ось таку тканину, щоб я, щоб я вам запропонувала, можливо, комусь треба. Це тканина, це шерсть, ну, вовна. Шерстяна тканина. Ось така з двох боків, ось така гарна вишивка. Це все вишивка машинна. Середина цієї тканини просто чорна. Таку тканину вона брала собі на плаття, але так, ну, не пошила, не знаю, що там. Це таке, ну, людина запропонувала, та й все, одним словом. Ось із цієї сторони, ось із цієї сторони, тут вишивка йде аж до краю, з обох боків. Це ось такий виворіт, дуже акуратний виворіт. Так, а це лице. А з цієї сторони ось вишивка до краю не доходить. І край тут е, ніби, ну, це самий край, тому що тут ось його воно не, не торочиться. Тут так зроблено, ніби початок це тканини цієї. А тут уже з цієї сторони ось видно, що це обрізано. Ну, не знаю, як зуміла, так і показала. Ось ще раз показую. Розміри цієї тканини півтора метра ширина і довжина два метри і десь вісім там сантиметрів, десь так. Я міряла. Ну, це так, що вже будь точно. Можливо, там і два десять, ну ніби я так мірила, як два вісім. два і вісім. Тканина дуже гарна, натуральна. Ну, так, як знаєте, пошить плаття. Або, можливо, хто на що вико... Ну, я так, я так думаю, що це, мабуть, на плаття. Така тканина. І вона просить за таку тканину вісімсот гривень. За такий відрізок. Хто бажає, звертайтеся і беріть. Ну, це так почала я своє відео таким, ну, так як людина попросила, я її не відмовила. Далі у нас іде розпаковочка.
Друзі, хочу вам щиро від душі подякувати за те, що е, хто в мене замовляє, залишають мені деякі кошти там зверху ще е, для того, щоб я щось придбала е, для наших, у волонтерський центр для наших хлопчиків. І тільки я сказала ось за нитки, що мені треба ще докупити. Мені е, одна моя підписниця Ладочка з Києва, Ладочка, щиро тобі дякую. Учора вечором скинула е, певну суму грошей. От, і я сьогодні поїхала і ці гроші, е, і всі, хто мені там залишав, і також недавня моя підписниця, вона в мене брала чашечки з блюдечками, Наташа. І я їй е, хотіла одну пару подарувати, тому що там були деякі потертості на фарбі. Вона сказала, дарувати мені не треба, я оплачу повністю весь сервіс. І тобто також скинула певну суму коштів мені, і тому я хочу вам відзвітуватися, що я сьогодні купила. Купила два мотки ниток отаких акрилових, сто грам вагою по сімдесят гривень. Це я хочу додати, вони коричневі чи такого шоколадного кольору. Хочу додати туди до кікімори до своєї. Так, ціна, ну, по, по сімдесят гривень, це сто сорок гривень я заплатила за носочки. Ось так, як мені казала наша Галина Григорівна, вона з чотирнадцятого року їздить на, до наших хлопчиків і возить. І вона сказала, що в'язаних носочків ще в неї є в запасі, а от таких от носочків бавовняних немає. А хлопці вони швидко протираються і їм треба. Тому я купила <clears throat> ось таких носочків. Тут, здається, шістнадцять пар. Десь у мене є чек. Ні, це не цей. Це не цей, а ось. Ось чек на триста тридцять вісім гривень. Тут шістнадцять пар носочків по двадцять одній гривні. Так, ось такі носочки. Не буду я їх розривати, а покажу так, як є. Тут їх шістнадцять пар. п'ять, вісім, одинадцять, Щось, мабуть, неправильно порахувала. два, чотири, шість, вісім, десять, дванадцять, чотирнадцять і шістнадцять. Так, носочки. Далі у нас, так як мені е, казали у волонтерському центрі, що треба, я запитувала, що таке необхідно хлопцям. Вони кажуть, саме необхідно це отака мівіна, саме, е, саме там, на самому краю, будемо казати. Отака мівіна, я купила по дванадцять штучок такої і такої. Це курка, це яловичина. Ось, та ось торба. Не хочу всю її викидати на стіл, тому що, ну, мівіна і мівіна. Так, хай там стоїть. Далі е, також я купила п'ять е, пачечок таких антибактеріальних серветочок. Ось п'ять пар. Купила п'ять пакетиків гарячого супчику. Обід за мить. Так, також купила дві упаковочки чаю. Це ось такий чай купила, Лорд Грей з бергамотом. І купила пакетований. І купила ось таку ромашку. Думаю, зараз будуть йти холода, треба буде пити ромашковий чай хлопчикам. Так, і це так уже для, як смаколик. Як смаколики купила п'ять е, отаких батончиків. От. І все я купила. Сума в мене склала чотириста тридцять три і сімдесят копійок. Це, що я купила в А Т Б. Так, вермішель у нас по сім швидкого приготування. А, ні, де тут ціни? Тьотя Соня швидкого приготування. Де у нас тьотя Соня? Оця вермішель у нас по сім тридцять. Так, супчики у нас, супчики у нас Ні, неправильно, не там читаю. Отака вермишель по дванадцять тридцять. Отакі супчики по сім тридцять. Так, і отака вермишель по десять сорок. Так, вологі серветки. Вологі серветки по е, вісім десять. Так, і батончики у нас е, по шість п'ятдесят. Отакі. Чай, отакий чай тридцять сім дев'яносто, на нього була акція. Так, і ромашковий чай тринадцять дев'яносто. Ось чек на всі мої покупки. Е, всім е, розказала, показала, куди е, витратила кошти. А зараз, думаю, чоловіка відправить, хай це все відвезе, ну, окрім ниток, бо вони мені потрібні. Хай це все відвезе, і також він там ще приготував дизельне паливо для того, щоб в дорогу, волонтерам на дорогу. Ну, то вже його вклад. Так, ось такі, таке в мене сьогодні відео, ось такі покупочки. Щиро вам усім дякую. Бажаю вам гарного дня, тихого, спокійного, мирного, скорішої перемоги. Всім міцного здоров'я, всім терпіння, бо вам, нам воно необхідне зараз, тому що щось стає так важче і важче себе тримати в певних рамках. От. І щиро вам дякую, від душі дякую за вашу допомогу. Всього вам доброго. До зустрічі!